Вітаю вас на своєму каналі, це Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні у нас ранкова практика для легкого рівня, це підійде кожному. Отже, налаштовуємося на практику, маківку тянемо вгору, закрийте очі, декілька вдохів уджаї вдих, видих, рівна спинка, ще вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Зробимо розминку. Півколо головою вниз. Порозминайте шию, обережні рухи, комфортні для вас. І назад. Так само півколо. Понахиляйте головою вверх, вниз, дуже обережно, без різких рухів. Все робите по відчуттях, маківкою продовжуйте тягнутись вгору, а плечі відведені злегка назад. І тепер з боку в бік. Розігрійте плечі, колові рухи. Другий бік. І розкритись вдих. Скругляємо спину, видих, вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих і видих. Чудово! З рівною спинкою поробіть комфортні скрутки. Не скручуйтесь різко. Робіть плавні руки, рухи, які вам комфортні. З боку в бік.
І тепер нахиліться в лівий бік, поставте руку або лікоть, залежно, що вам доступно. І тут розкриваємося вдих, вниз, видих, вдих, видих, і вдих, видих, і ще вдих, видих, чудово, вдих, видих, і вдих, видих, і ще раз вдих, і видих, вернулись, вдих, і з видихом розкрились вдих, видих, вдих, другий бік, видих тут, вдих, видих ще, вдих, видих, і вдих, видих, вдих, видих, молодці, ще вдих, видих, вдих, видих, і ще разочок, вдих, видих, прекрасно. Далі виходимо в положення кішки. І тут порухайте ще пальці, поставте ширше, живіт напружте, таз підкрутіть. Тут такий коловий рух. В один бік і в другий бік. Розрухайтесь так файно. Чудово. І ми робимо такі витягування. Посуньтесь на дальній край килимка, скругліть спинку і ковзайте вниз по килимку і старайтесь груди опускати вниз. Потім відштовхуємося колінами і ковзаємо назад. Тут видих. Витягуємося вдих. І хребет за хребцем скругляємося, видих. Ще раз витягнемося вдих. І скругліться, видих. Ще раз витягніться вдих. Скругліться, видих. І вдих. І видих. У вас прямо відчуватись плечі і розкриватись грудна клітина тут внизу. І видих. І лишиться внизу на десять вдохів, видихів. Стараємося опускати плечі якомога грудну клітину, тобто якомога нижче. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще тянемося, молодці. Шість. Підтягніть внутрішні замки. Сім, вісім, дев'ять. Чудово, десять. Вертайтесь хребет за хребтом, скругляйте спину, тут трошки потягніться, можете взяти замочок і так потягнутися з боку в бік. Гарне таке витягування зі сторони в сторону. Розрухайте спинку. Це досить приємно. Чудово. Звідси виходимо через собаку мордою вниз, ставимо, штовхаємо себе назад, якщо п'ятки не стоять, зігніть ноги в колінах і тягнетесь. І тут робимо крок правою ногою вперед, розвертаємося, воїн два, таз підкрутіть, а ліва нога йде в діагональ. Тут на п'ять вдохів-видохів тримаємося. Один, два, три, чотири, ще нижче. П'ять, молодці. І тепер випрямили дві ноги, можна трошки підійти. Ваша п'ятка на середині лівої стопи. Таз обов'язково потягніть в ліву сторону. І тут не має бути залому в попереку. Тобто ми витягуємося за правою рукою і ставимо там, де в нас нема залому в попереку, нема залому в боці. От, зараз роблю залом. Отак. Коли тут включено, а тут от, ми вирівняли, витягнулися і тримаємося, де нам доступно. Це може бути тут. Ваш варіант. Один, два. Головне, ноги рівні. Ви тримаєтесь там, де ви можете. Три. І без скручування в боці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Тепер поставте ліву руку вниз. І якщо це поки що неможливо зробити з рукою на килимку, підставте руку, поставте руку на ногу, або ж візьміть блок, якщо він вам у вас є. І тут скручуємося назад, лівий таз трошки штовхніть назад, а скрутка в спині, в руках права тягнеться в скрутку наверх. Один, на десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Звідси ми розвертаємося всередину. І тут потримати ще п'ять вдохів-видохів. Вирівняйте спинку, вирівняйте ноги. І тут ще тримаємося. Один, два, три, чотири, ще тянемося. П'ять, спина рівна. І звідси розвертаємося на ліву ногу. Згинаємо ліву ногу в коліні, таз тримаєте прямо. Ліве стегно відводите назад. Права нога в діагональ, пальчики йдуть. Руки в сторону, другий воїн. Один, сідай нижче. Два. Пам'ятайте за підкручений таз. Три, чотири, п'ять. Чудово. Вирівнюємо. Дві ноги. Можна трошки підійти ближче право, таз штовхаємо в правий бік, витягуємо бік і без залому в боці ми ставимо руку там, де нам комфортно. І дивимося наверх по можливості. І один, десять дихань. Трикутник. Два. Ноги рівні і слідкуйте за боком. Три, чотири. Дивимося на пальці верхньої руки по можливості. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Тепер у нас іде скрутка. Таз ми закриваємо, трошки стопу посуньте праву. І тут ми або тримаємо руку внизу з рівною спиною, або на ногу спробуйте. Так буде важче баланс тримати. Або краще візьміть собі блок, або щось, що можна підставити. І тут скручуємося, праве стегно, праву сідницю штовхаємо назад, а ліву руку наверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Вертаємося в центр. І звідси ми опускаємося вниз, кладемо праву ногу вперед і робимо таку динаміку. Це як поза голуба. Забираємо назад через коліно і викладаємо другу ногу вперед. Відчуйте, як вас тягне сідничка. І знову назад і вперед.
Назад і вперед. І тепер поклали ногу право вперед і зробіть так, щоб у вас тягнулася сідниця права. Якщо можливо, ногу більше в прямий кут. Якщо ні, то ближче до себе. У вас не має боліти під коліном, а тільки сідниця має тягнути. І таз завертаємо всередину. Тут тримаємося на десять вдохів, видохів можна лягти або тягнутися більше сюди правим ліктем до правої стопи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І поміняйте ногу. Ліва нога. Сідайте так, щоб у вас відчувалася сідниця ліва, таз закручуємо всередину, стегно опускаємо право і ліва рука до лівої стопи. І тут тянемося на десять дихань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово, молодці. І ми опускаємося з вами на спину, зводимо лопатки, виходимо в півмісяць стопи паралельні. І тут десять дихань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще штовхаємося вище. Сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Опускаємося хребет за хребцем. Підніміть ноги, розслабте їх, розслабте руки. Струсіть, зніміть напруження з них. Тарганчик. І ще трішки. І зробіть скрутку. Два плеча лежать в ліву сторону. Декілька дихань тут. Комфортне витягування в хребті.
Центр вдих і другий бік видих, скрутка в другий бік. Вертайтесь в центр, зручно лягайте на килим. Шавасана. Руки вздовж тіла, долоньками догори, закривайте очі. Зробіть глибокий вдих. З видихом розслабте все тіло. Ще такий вдих. Відчуйте, як все тіло розслабляється. Від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Кожна частина тіла розслабляється. Спробуйте відчути цю хвилю розслаблення, яка проходиться по всьому тілу. Від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Все тіло розслабляється, немов розтікається по килимку. Побудьте в цьому стані розслаблення. Постарайтесь не відволікатись на думки. Абстрагуйтесь від зовнішніх звуків. Направте увагу всередину себе. Прислухайтесь до свого дихання і до відчуття розслаблення у всьому тілі. І слідкуйте, що ви зараз відчуваєте після практики. Старайтесь відчути тепло по всьому тілі, яке розповзається. Подякуйте собі за пророблену роботу сьогодні. І ви можете лишати шавасані стільки, скільки вам потрібно. Або ж рухайте пальчиками рук ніг, стискайте кулачки і витягуйтесь наверх. Добре собі потягніться. Тягніть ноги до грудей, обійміть себе. З перекатами з боку в бік або вперед-назад, як вам комфортно. Можна трошки полежати ще. І ви сідаєте. Дякую всім за практику. Діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І ставте лайки. Всім гарного дня!